Слава Ісусу Христу, кавалерочка, всім доброго недільного ранку. Я вам скажу тако: хто сьогодні не йде до роботи, підіть до церкви, як маєте можливість, нахаріться добре і лягайте пупцем догори, і відпочивайте цілий Божий день. А як на дворі сонечко, так як в нас, то збирайте цілу родину і їдьте десь відпочивайте. Ну, а хто нині йде на роботу, хочете, не хочете, але мусите рано встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кутка файно вителяпати і всі разом. Беріться до роботи! Але ви знаєте, кавалерочка, сьогодні ще свято. Сьогодні День батька. Так що від щирого серця хочу привітати всіх татусів з Днем батька. Побажати вам саме головне — це є міцного здоров'я, терпіння, жити під мирним небом. Ну і, кавалерка, все по стандарту, дорогі татусі. Би вас мешти не тиснули, би вас ікла не боліли, би в вухах вас не дзвеніло на многі благі літа. Многая літа, многая літа, многая літа, многая. Татусі най жиють, дай їм Боже здоров'я, многая, многая, многая літа. Вітаю, щиро, щиро вітаю всіх, всіх татусів. Знаєте, тому що діти, це хтось думає, може, то що так легко. Ні, діти — це є важка праця, тому що дітей треба виховувати, давати їм гарний приклад по житті. Ну і такі, як наші зараз діти, то треба око в око, де вони йдуть, що вони роблять. Ну, а ви, татусі, в нас є найкращі, найсильніші, наймужніші. І ви, до речі, є приклад, так само, як мама, вашим дітям. Так що ще раз вас щиро всіх вітаю. Ну, а я, кавалерка, вам скажу тако, була вчора на дні народження, музика так бабахала там, а то без привички. Нині рано встала, голова мене болить. І кажу тако, вже минулого, позаминулого року я вже привикла, знаєте, до тих тусовок. А вже і відвикла, рік часу я з Віталіком нікуди не ходила, знаєте. А то пішла, люди добрі, рано встала, думаю, чи то який гудзик випити, чи що, думаю, ні, кави сі нап'ю, знаєте. Але вчора пізно не прийшли. Прийшла на Данилишиних, Моніка спала, я вже її не будила. Прийшла додому, помилася, змила свій мейкап, як я говорю, і забабахалася спати. Але, правда, передачу включила «Говорить Україна». Встала четверта година, що вона там повідає, курва, я вже сплю таким солодким сном. Ну, але вповідала, четверта виключила, ну і, кавалерка, в мене все по стандарту. Коли би не лігла, п'ята, шеста на рівні ноги і бувайте здорові. Не знаю, що то таке.
Але як ви мені писали: «Галинко, то це вже вік є». Ну, я думаю, що з віком трошки перебор, ну, але вже най буде. Як я до всіх говорю правильно, і ви так до мене говоріть. Так що, кавалерочка, всім гарного, мирного, позитивного дня. Юна кавалерочка, старша кавалерочка. Не забудьте привітати своїх татусів. Чи вони біля вас, чи не біля вас, є телефон, перезвоніть, їм буде дуже-дуже приємно. Так що, кавалерка, я зараз зроблю, до речі, розпаковку, але мені треба побігти в машину. І зараз вам покажу, що ми собі з Віталіком викупили. Ми довго хотіли то купити, але ніяк не наважувались. Тому що зараз все самі побачите, кавалерка. Зараз, зараз. Ви знаєте, кавалерка, я без кави жити не можу. Так мене вже той чайник дістав, що не можу вам передати. Все планували купити якусь класну модну кавову машину. Так. Але скажу вам тако, поїхали в Ельдорадо, в Епіцентр, подивилися на ціни. Ну, якщо чесно, і передумали зразу. Ну, але знайшли класну кавову машину, кавалерка, увага, за доступну ціну, за реально доступну ціну. Тому що я є скупа, я хочу щось таке файне, але не за всі гроші. Ну, говорю так, як є, я думаю, що я така не одна. Нас багато таких, знаєте. І замовила собі ось таку кавову машину, то інструкція. Буду читати, бо Віталіка немає, а треба мені її розібрати, підключити і користуватися. Знаєте, ну я каву дуже люблю, кавалерка. Ви знаєте, я каву п'ю, кави п'ю багато. А ну потягни. То у вас за той во. Так, о, о. Кави п'ю багато, бо я є такий, знаєте, кавоман. І мені головне, щоб була до того все, боже, як гарно запакувала. І мені головне, щоб до того всього кавова машина робила мені лате і обов'язково з молоком. Тому що я п'ю лате з молоком. Ну, але зараз в мене ні молока нема, ні нічого. Зараз роблю розпаковку, кавалерка. Піду в магазин і тоді вже буду бавитися, робити собі смачну, запашну кавусю. Бачите, яка кавова машина? Ой, класно. Кавалерка, це є щось з чимось. Ви подивіться, як гарно все запаковано. Я в шоці. А ви, кавалерка, напишіть, користуєтеся такими кавовими машинами? Бо багато хто з вас пише, що то файно мати таку кавову машину. Ну, а дехто пише, що не може привикнути до такої кавової машини. Ну, а я вже, знаєте, з Віталіком довго ми думали, планували. Я ж тепер на кінець замовила. Бачите, все, щоб не поторощилося, не поламалося. Чекайте, то, кавалерка, ви думаєте, то так легко? Та то все. Саме головне, щоб я сама змогла підключити її.
Зможемо, все можемо.
Так?
Так. Мар'яна, я чорну каву п'ю. Можеш мені зробити?
Я тобі зараз зроблю. Та я би теж випила.
Зараз буде кава, зараз буде кава.
Що, що? Зараз буде кава з модного апарату. От-ото. Так вже запаковують. Що треба розпаковувати, певне, годину. Це так. Але файний апарат. Бачите, тут зразу є, ну, резервуар для води.
Такий стильний, гарний.
Та все є повністю. Можна, до речі, дві кави робити зразу. Підігрів має. Ну, як то запхали, а мені. Не кричи. Не кричи, дай сину спокій, дай сину стримань. По інструкції, кавалерка, коли відкриваєте кавову машину, треба резервуар цей для води помити. Добре, помили. Зараз чекайте, а то ви думаєте, кавалерка, вчуся разом з вами і показую вам. Бо як нема Віталіка, треба собі давати раду самому. Але як каже Наталя вчора, що я й до машини мала си раду дати сама, знаєте, з колесами, зі всіма.
Дала?
Дала.
Дала.
А того ніц немає?
Ні, ні, то все добре.
Точно ні? Бо ми одну кавову машину, кавовий апарат.
Ні, воно через це йде вода.
Так?
Слухай, такий гарний, мініатюрний, багато місця не займає.
Щастя, здоров'я на всі на на. Так. І воно в мене отут так буде стояти гарно.
Угу.
Все щось наподобі є. Ну, але ви знаєте, кавалерка, кавові машини вони є дуже дорогі. Реально, я була в магазині, щоб робило капучино. Тут, до речі, навіть холодну каву можна робити. Наталь, так як ти любиш.
Так.
Угу. Холодну каву, тут підігрів. О, я все включила.
Все.
А того можна відірвати?
Ну нащо, це захисна. Ще встигнеш її відірвати.
Та я не бачу, що там пише, то сенсорне.
Так?
Так встигну.
Ага.
То ти теж так, то на цей, на молоко.
Ну давай.
То я точно знаю. Знаєте, вже не треба вручну збивати, ну молока нема, то воно постоїть. Я молоко придбаю.
Ти забула мені сказати.
Та, забула сказати, бачите, є ось така лопатка набирати каву. Тут, до речі, можна робити подвійне еспресо, лате, капучино, холодну каву. Ну, реально дуже круто. Знаєте, бо ми перед тим, як купляти, ми читали характеристики. Але ми в цьому інтернет-магазині, до речі, не перший раз замовляємо. І я так локті, кавалерка, кусаю за той пилосос ручний, що ми тоді два не взяли, знаєте? А тепер його немає. А він є крутий, якісний, але в королеву, не в нас. А того що таке?
Не знаю.
Треба розбирати, добре. Ти хочеш каву, так? То Натальцю треба зняти.
Знімай.
Немає, дивіться. Бачиш? Дивіться.
Ага, ну і там пише, що до чого.
Ну, та ясно. Чекай, чекай. Я того вмію робити. Я це вже навчила. Де? Знаєш, ти знаєш, як каву робити, де? Тако береш. Тако. Ставиш тако. І тако натискаєш. Отако.
Типа пресуєш.
Так. Пресуєш. А тепер треба десь тут втрафити. Ага, тут от втрафити. А як тут трафляється?
Боже, ось крути навколо тої машини.
О, втрафили. Тепер треба замкнути. А, видите? Горнє поставити, саме головне. Горнятко. Тобі яку каву? Еспресо.
Американо, будь ласка.
Американо, то?
Так. Ага. Включи її.
Так.
Ага.
Все.
Зараз буде. Так? Ну, має вода трошки нагрітися, напевно. Та чекай.
Ну, так.
Не все зразу.
То треба почекати.
Має.
Файна машина, правда? Але я тепер буду шурувала каву. Ну, але файно. Я ж се тішу, знаєш, як мала дитина, кавалер. Ні, але дійсно.
Я тобі скажу, і зекономиш.
Та, але дійсно давно хотіли. Ми пішли в Епіцентр навіть з королевою. Ми як подивилися таку каву, старт 10 тисяч машинка. І то навіть не така, Бог знає яка.
Зараз буде кава.
А ви кажете, кавалер.
Ой, тече.
Ви кажете. А ви кажете, кавалер. Але крутий, правда?
Вона дуже гарно виглядає.
А до речі, Кавалерка, знаєте, що я саме ось цей взяла?
стильна.
Тут можна, я вже собі нагадала, тут можна робити таку каву на капсули. Тобто не треба ні молоти, ні нічого. Ну і, кавалерка, ви знаєте, я завжди шукаю акції, ще щось. Купляєте кавову машинку, і в подарок йде кофемолка. А кофемолка потрібна вдома завжди. Чи каву перемолоти, чи мак, чи горіхи, та будь-що. Дуже крута штука. Так що, кавалерка, кавуська готова. Іде Наталі кавувати, а я біжу по молоко і хочу собі потім зробити. А що то, на яке то мові пише? Або капучино, лате, ото во мені. То є мої кави. І є ще холодна кава. От так.
Ну, то ми потім проекспериментуємо.
Так, а тут підігрівається, та реально крута кавова машина. Так що пий кавусю, а я біжу зараз по каву. По Молоко, молоко, молоко.
Молоко.